Олег Ляшко, Радикальна партія. 23 роки незалежності в нас армія завжди була на периферії уваги. 23 роки незалежності армія, прикордонні сили, інші військові формування, які мали захищати державу, вони не отримали все для того необхідне, щоб захищати державу. Через це в нас немає сьогодні реально кордону, через це в нас Збройні сили перебувають в тому стані, на жаль, який не дає можливості ефективно захищати країну. Тому сьогодні ми живемо в умовах неоголошеної війни. І тому сьогодні головне завдання, головна потреба дня – все для фронту, все для перемоги. Народ і армія сьогодні повинні бути єдині. А коли Кабінет Міністрів не може кілька місяців погодити проект постанови, щоб для армії закупити нові комплекси, які, до речі, в Донецьку виготовляються, то це саботаж. Під час Вітчизняної війни за це на фронті розстрілювали. Ви хочете, щоб ми прийшли там розстріляли саботажників? Ми це зробимо. Сьогодні солдати сидять в окопах за 1000 гривень зарплати, срочники. Майор отримує 2 тисячі.